Ми, бунтівники, кинули виклик небесам зі зброєю в руках. Ми довго падали з афінських хмар, переможені в тьмяній бездонній прірві. Ми покинуті назавжди, приречені ковтати важке повітря, спінене попілом. Навіки розбиті непохитною гординою та стійкою ненавистю, ми вирішили ніколи не здаватися і не підкорюватися, прагнучи перетворити рай на пекло. Ми звели нашу столицю з трону, якої правив його темна величність, допоки не зник з пекельного трону. В глибинах нашої цитаделі ми лютуємо один на одного, кожен зі своїми амбіціями на трон. І тут, нарешті, я звільнюся. Царювання вартує амбіцій. Хоча в цьому місті темрява видима, краще правити пеклом, ніж слугувати в раю. Перекладено та озвучено з-Нуля.